Сейчас расскажу. На Москву летело много.
Я не понимаю, что догнать?
Зафиксировано падение осколков и обломков БПЛА во Всеволжске, Тосно, деревнях Покровская и Узмино.
Пизда Лукойлу!
Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Я никак не отношусь. Меня совершенно не волнует, что думает Алла Борисовна Пугачева.
То есть вот что произошло в голове мадам Пугачевой, что она решила сделать это заявление.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Як і завжди, за п'ятницю ми збираємо вершки. Найкраще з кращого. А ще так збіглося, <laughs> що сьогодні просто купа надзвичайно красивих прильотів. Все зібрано, все готово. Чекаємо тільки на вас і, звісно, на ваш лайк. Не забувайте на старті нашої програми нас підтримувати. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Ми вітаємо всі ваші коментарі і всю вашу підтримку. Ну а розпочинається все із найкрасивішого, із історії про те, як збивали, збивали, але не збили. Над Росією, як вони стверджують, сьогодні за ніч типу було збито 221 БПЛА. Але так назбивали ці безпілотники, як там вчора казала Скабєєва, обізвавши наших військових сил протиповітряної оборони криворукими. Так от, о диво, ми так запускаємо дрони по Росії, що вони, до речі, по будинкам не потрапляють. Але криворукі військові протиповітряних сил російської армії збивали дрони так, що через атаку угоріло буквально пів Росії. Перш за все, говорячи мовою оригіналу, пізда Лукойлу. Певно, пізда – це якийсь позивний ППОшника, який все збив, адже підтверджено влучання по нафтобазі компанії «Лукойл» у Смоленській області, а також по нафтопаливному порту Приморськ. Але про це згодом.
Бьет его сейчас. Тух нахуй.
Ракета только что. Да ну нахуй. Пизда, вон полетел, падает нахуй. Охуеть. Ебать.
Блять! Пизда Лукойлу!
Я обожнюю великий і могучий русский язык. Але пристебніться, адже ми тільки-тільки починаємо. Дрони СБУ атакували ключовий експортний хаб Росії – це порт Приморськ. Це хаб для завантаження тіньового флоту, із допомогою якого Росія ось цей час легесенько так собі обходила міжнародні санкції та продавала нафту на зовнішні ринки. Внаслідок успішної атаки безпілотників СБУ на одному із суден у порту й на насосній станції спалахнули пожежі, відвантаження нафти тимчасово призупинено. І допоки європейці з американцями поміж собою сваряться, хто перший має накладати санкції на Російську Федерацію, здається, СБУ зробила всю роботу вже за них.
Снять. Как она ёбнет. Еще раз. Я не понимаю, что догнать? О! Ебать, засверкало все, я прям снял. Говорит, на улице. О, блядь! Охуеть!
Це він мав на увазі «нічого собі! Ого! Это шокирует!» Ви ж пам'ятаєте, що колись ми вели такий певний календар, відлік, наприклад, знищених підтоплених кораблів Чорноморського флоту, перекреслюючи все, що мав Пиня. Тепер це стосується нафтопереробних якихось компаній, НПЗ, перекачувальних і не тільки. Так само ми все це перекреслюємо. Навіть якби я захотіла зараз перераховувати все, що сили безпілотних систем і сили оборони не робили за це літо, ну, я б втомилась, це було б півпрограми. Цими днями не так давно ще й був нанесений удар по станції Второва компанії «Транснефть» у Володимирській області. Це дуже важливе сполучення, тому що воно має відношення, власне, до Москви. Москвичі незабаром теж можуть відчути, що таке дефіцит. Але тоді яскравих кадрів було не так багато. Цими днями наші військові виклали момент прильоту дрону якраз по нафтоперекачувальній станції.
Да.
Надо фотки отправить.
Сейчас, сейчас.
Сейчас он сфотографирует. Сейчас самолет. Вон, видишь, он летит.
Вижу, вижу, вижу.
Вот. Вот так, смотри. Эх ты, блядь.
Сейчас я отправлю, кому там надо.
І бачите як? Можна вдарити по Кабміну, а можна знести ще один НПЗ. Можна відправити ракету і вбити сплячих мирних в українських містах, а можна зупинити сферу, на якій Путін заробляє на продовження війни. Війна – це дорого, це супердорого, це мільярди щоденно. І саме з нафти, з газу, з усього цього Путін безкінечно і поповнює свій держбюджет. Тож сили оборони в ці місяці знайшли золотий напрямок, як все це спинити. Немає трагедій, немає смертей. Ми ніколи не порушимо ці трикляті правила ведення війни. Наші прильоти завжди суперефективні, або їх немає зовсім. Та? Ви не побачите тут, як я захопливо буду вам розповідати про те, що набабучилось что-то в многоквартирном домі, і там була слышна вторинна детонація, бо це піздьож. В будинках ніхто не приховує ніякі боєприпаси, ракети чи щось таке. Зрештою, а давайте подивимось, а як пропагандисти подають всю цю ніч.
На Москву летело много. 9 беспилотников, как минимум, по подсчетам мэра города Сергея Собянина, были уничтожены за эту ночь. Возможно, будет еще какая-то информация. Кроме того, в Ленинградской области серьезное идет отражение атаки. Так, сейчас я вот прям посмотрю. Да, по последним данным, силами и средствами ПВО над Ленинградской областью уничтожено более 30 беспилотников. В порту Приморск ликвидируется возгорание на одном из судов, сработала система пожаротушения, зафиксировано падение осколков и обломков БПЛА во Всеволжске, Тосно, деревнях Покровская и Узмино, а также вне населенных пунктов в Ломоносовском районе. Пострадавших нет, отражение атаки БПЛА продолжается. В Питер, в общем, летит очень много. Временные ограничения, о которых я говорил, в аэропортах введены в Иваново, в Пскове, в Ярославле, ну, в Петербурге, соответственно, тоже. Кроме того, ракетная опасность объявлялась в Курской области, ну и в Тверской, в Калужской красный уровень опасности БПЛА, в Смоленской, в Псковской, в Новгородской объявлялся ночью.
Знаєте, от якщо б ми були неправі, і якщо б ми щось порушили, якби ми справді, не знаю, загрожували цивільним, то було б логічно, щоб їхнє Міністерство закордонних справ, уповноважені особи, як це завжди відбувається в нашій ситуації, зверталися до міжнародних партнерів, Закликали розібратися, розслідувати, приїхати на місце, подивитися, не знаю, виступ ООН, що завгодно. Але зрештою росіяни знають, що вони будуть мирне НПЗ захищати десь у Страсбурзі чи в Брюсселі, чи воєнні об'єкти. Так не буває. Тож вони майже ніколи не говорять про свої внутрішні проблеми, не захищають своїх. Вони завжди апелюють до нас. Остановитесь! Впізнаєте автора цього хіта? Але ні, зараз мова піде не про Яника. Зараз буде говорити про все те саме така собі Машка за ляшку, яка перші 100 грам ніколи не закушує. Річ в тім, що Захарова, Путін, Лавров, Герасимов, не побоюсь цього слова, 3,5 роки рятували українців, захищали нас від Бля, ну чорт його знає, від чого вони нас рятували, я забула. І так захищали, так хотіли дати нам майбутнє, що навіть під ніж пустили понад мільйон своїх вбитими та пораненими. Тобто заради нас вони і справді за ціною не постоять. Аж тут раптом Машка прочитала новини з України, яким, певно, мінімум рік, ну, про те, що наші ТЦК будуть працювати тепер цілодобово. І тут Машка злякалась. Адже, не дай Боже, братського Олексія, Тараса, Івана, Антона будуть хапати просто вночі, на вулиці, під тихий осуд місяця. Але Машка, певно, так сильно захопилась бухашкою, що просто забула, що через агресію Росії в нас комендантська година. Тож єдине, що нам реально загрожує вночі, це росіяни.
Настоящий геноцид. Граждане Украины, вы должны понять, если теперь Зеленскому требуется еще 120 тысяч вас, что от вас в принципе останется? В городах-миллионниках Киеве, Одессе, Харькове, Днепропетровске военкоматы переведены в круглосуточный режим. Опять же вопрос к гражданам Украины. Да когда же вы очнетесь?
Маш насправді хотіла прочитати, що коли ж ви здасте свої великі міста, але зрештою сказала, що пропаганда має бути пропагандистською. Знаєте, раніше росіяни увесь час брали Київ, а тепер знаєте, що вони беруть? Беруть хіба що побільше чорних пакетів. Раніше вони обирали, де ж вони будуть оселятися в наших оселях. Ніхто ж не забув цю історію, як покидьки, які знаходилися в Бучі, дзвонили у парламент і замовляли банкет. Тобто вони справді планували тут своє квітуче жирне життя. А тепер знаєте, яка найперша мрія у СВОшників? От би їхнє тіло повністю, повністю забрали з поля боя, а не по запчастинам, бо потім їх розтаскають собаки. Від перемоги до хоча б вціліти було вже непогано, минуло всього кілька років. Поки українці вже давним-давно на полі бою роблять ставку на роботів, бо роботи, а не люди, мають Воювати, вмирати, займатися евакуацією поранених із полю бою. Тим часом в немитій Росії роблять ставку на чорні поліетиленові пакети. От вам і ціна життя. А волонтери, тільки вдумайтесь, вони так пишаються, так пишаються, ні, не тим, що вийшли на акцію протесту проти війни, не те, що вони зібрали підписи за припинення бойових дій. Російські волонтери пишаються, що вони фурами, вже величезними фурами передають мішки на фронт.
Мешки для ребят, чтобы ребята вернулись все домой. В скором времени, дай бог, чтобы побыстрее это случилось, чтобы попали они в семьи, к сожалению, уже в рядах небесных воинов, которые уже оттуда нас защищают. Ребята приехали, 4 машины, бойца не показываю, не поднимаем темп, потому что нельзя. В общем, мы все передали, ребята будут встречать уже, сейчас они скоро стартанут, немного отдохнут, так поднимается, нельзя снимать. Вот, поэтому все передали. Спасибо всем большое.
СВО йде за планом, ну одразу відчувається, правда? До речі, з мішками треба бути дуже-дуже обережними, використовувати їх так, аби подбати про братів своїх інших. Кажуть, що в Росії давно ці пакети миють після транспортування тіл і використовують знову. Дефіцит, на всіх не вистачає. А ще вони легесенько так можуть із часом перейти у спадок молодшому поколінню. Бо коли ти дітям вкладаєш до рук замість іграшок зброю, то чекаєш, що яка-небудь російська самка може 18-річчя свого путіноїда так і не відсвяткувати. Тож, звісно, я не буду закликати боротися із молодим поколінням, із дітьми. Я пропоную відстрілювати ще більше всіх носіїв яєць, якими росіяни все одно таки не навчилися правильно користуватись. Вбив власника яєчок і не дав народитися новим путіноїдам.
Справлялся с задачей довольно уверенно.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам. Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
В принципі, можна ще з маличку. Отут буде татусик на цвинтарі похований і невеличке місце одразу для наступного покоління бронювати. Але знаєте, яка головна тема цього тижня, яка перекрила абсолютно все? І Польщу, і Дональда Трампа, і СВО, і Путіна, і Сі Цзіньпіня. Одна людина змінила все. Це, звісно, величезне інтерв'ю Пугачової. І, звісно ж, на Пугачову в Росії, як ви могли здогадатись, наплювати. Наплювати настільки, що про рівень наплювання, ну, треба говорити щонайменше хвилин 40.
Випустити на кожному російському каналі по кілька програм і цілі виступи присвятити засудженню. Так сильно їм наплювати. От де Гаспарян, наприклад, а де Пугачова? Хто вона на тлі метра, автора книг, якими росіяни навіть чомусь підтиратися не хочуть, їм соромно. Там підтиратись в тих регіонах, де немає й досі централізованої каналізації, де досі лишилася просто діра в підлозі. Ну, <laughs> тобто в добрій половині Росії. Пугачова в ці дні одна змогла затулити собою всю Україну. Все, хутор наче й не існує. Одні розмови тільки про те, що із нею зробити – вбити чи закопати. Але ж цікаво, правда, як одна єдина, до речі, досить немолода жінка змогла звести на нівець всю російську пропаганду. Пиня мільярди спустив на Соловйова, Сімонян, Гаспаряна, а одна Пугачова все помножила на нуль.
Отношусь. Меня совершенно не волнует, что думает Алла Борисовна Пугачева. Причем я страшные слова, наверное, скажу. Меня это не волнует, ну, примерно вот последние 38 лет как. В принципе. Шизофрения позднего Советского Союза с выпуском газеты «Пугачевская правда», где невменяемые старые курицы писали восторженные панегирики при Мадонне, меня миновало, даже не зацепив. Эту газету я видел, понял, что это клинический случай, и на том как бы все. Ее убытие из страны, опять же, меня там не огорчило, не раздосадовало, ничего совершенно. По поводу всей вот этой публики у меня вопросов нету. И то, что они несут, да и бог бы с ними. Они ж себя хоронят-то, не кого-то. Просто если раньше это приходилось, ну, каким-то образом дополнительно объяснять, что, ну, люди оказались глуповатыми в лучшем случае, а в худшем переполненные подлостью чуть более чем полностью, то теперь это, наверное, очевидно для всех. Все эти Лаймы Вайкуле, Софии Ротару, Пугачевы, иноагенты Макаревичи, Гребенщиковы. Вот, по-моему, вот как бы картина стала абсолютно всем понятная.
Давайте ще раз. Для того, щоб стати інагентом, зрадником, для того, щоб тебе ненавиділи і хотіли пустити кров, все, що ти маєш робити, це виступати проти війни. Коли Пугачова каже: "Спиніть вбивство росіян", чорт возьми, старая карга, ах, какая сучка. А ще, звісно ж, Пугачова носій унікальних знань. Ну, тьотушки за 70 лет, та? Чи десь так. Знань, як влада захоплювалась в Росії, знань, як нищилися вороги, яких зробили ворогами в Росії, як терором Путін підкорював всю Росію, як гвалтував, нищив, вбивав Ічкерію. Там в цьому інтерв'ю, зокрема, Пугачова згадує про Дудаєва. Дудаєва, який очолив свого часу рух за відокремлення Чечні від Росії після розвалу Радянського Союзу. Так буває. Республіки, люди, народи хочуть незалежності. В 91-му він проголосив незалежність Ічкерії, і це призвело до війни. Росія просто не могла цього пережити. Це дуже схожа історія з Україною. Исконно русские земли, правда? Вони прийшли ж за територіями. Тож тепер російська пропаганда називає його терористом, як Зеленського, як всіх нас із вами, і ініціатором війни. Ми теж з вами, пам'ятаєте, спровокували. І коли Пугачова каже, що вона його поважає, то, звісно, тепер всі кричать, що і навіть за це треба з Пугачовою щось зробити.
Чего она не смогла сделать, чтобы Джохар, террорист, убийца детей, был жив? То есть вот до какой степени у человека должен быть размягчен мозг, ну, если он, ну, в какой-то степени есть, до какой степени должна отсутствовать совесть, чтобы говорить об этом людям, стране, народу, у которого в недавней истории был Беслан, который мы вспоминаем каждое 1 сентября, где чеченские террористы убивали детей, где был теракт на Дубровке, где были десятки убитых людей, где были взорванные самолеты, где были взорванные дома в Москве и Волгодонске, где шла кровавая война, в которой были убиты тысячи мирных людей и в Чечне, и в Дагестане. Вот этими самыми Дудаевыми, вот этим коллективным Дудаевым. То есть вот что произошло в голове мадам Пугачевой, что она решила сделать это заявление.
Действительно верит в то, что она неприкасаемая, верит в то, что покровители ее настолько влиятельны, что власть снова сделает вид, что ничего не увидела и ничего не услышала. Ну, посмотрим. Не, я этого не исключаю. Я достаточно давно живу на свете, чтобы подобным вещам не удивляться. Но если в предыдущие 3,5 года, ну, делали же запросы всякими, ну, так называемыми общественниками выдать Пугачевой статус иноагента, которые ничем не заканчивались. Здесь не статус иноагента. То есть совершенно не обязательно ковыряться в ее финансах, значит, финансирует ее иностранное государство или нет. Она гражданка Израиля. Она и Галкин являются гражданами Израиля. То есть какого вам еще иноагента нужно?
Вони називаються стукачі. Ті, хто роблять доноси, доносчики або стукачі. Треба Мардану навчитися називати речі своїми іменами. Але зрештою, всі ті, хто писав про теракти, які згадує Мардан, про події від Беслану до чого завгодно, всіх тих, хто мав альтернативну інформацію, о диво, їх просто викинули, витиснули, позбавили батьківщини, щоб тільки вони не були і не несли альтернативну точку зору. Рівно як і Пугачова, яка була вимушена поїхати. Але ще одне о диво. Скільки не робіть із своїх іноагентів, скільки не робіть так, щоб одні поїхали, а пропагандисти чи лизоблюди лишилися. Це не допомагає Росії перемогти. Їй взагалі нічого ніколи не допоможе, скільки б вони не нищили своїх чи чужих. На тому і стоїмо, за це і боремося. Тож, друзі, не забувайте нам лишати під завершення нашого випуску свій лайк. Це теж дуже важливий вклад для того, щоб ми могли розповсюджувати всю зібрану інформацію, щоб більше людей знало про російсько-українську війну. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Я взагалі не розумію, чому ви ще цього не зробили. І, звісно, пам'ятайте.